З вами канал О Розсада. І сьогодні, 4 липня, та поговоримо про те, як та коли можна починати ставити на вкорінення вусики полуниці. Наразі маємо першу річку Аргентери. Ось залишки ще трошки ягідок, та вже маємо величезну кількість вусів. Звичайно, оптимальний варіант використовувати для вкорінення вусики, які мають ось такі зазубинки, тобто уже маленьке коріннячко. Вуса якого порядку використовувати? Із досвіду скажу, що і другого, і третього вуса будь-якого порядку для вкорінення досить підійдуть. А як же можна проводити, які є способи вкорінення заготовки собі посадкового матеріалу на осінь? Самий перший і, мабуть, самий невибагливий та простий – це заготовка вусиків для копанки. Для цього способу не потрібно купувати касети, стаканчики, а також і ґрунт. Ось бачите, які вже гарні у нас є вусики сорту Аргентера. Аргентера, а також ще є і Фейт. Тут теж деякі залишки. Отож, самий простий і невибагливий – це спосіб вирощування копанки. Обробки, звичайно, потрібні, але, як я вже сказала, не треба витрачатись на ґрунт та на касети, якщо це касети, і на стаканчики, якщо це буде вирощуватись розсада у стаканчиках. Також, коли будемо вирощувати способом копанки, то не потрібно, тобто ми не зможемо перелити цю розсаду. Хоча таке може трапитися із розсадою, яка буде знаходитись у касетах або у стаканчиках. Тобто там потрібно вже слідкувати добре за тим, як ми поливаємо. Копанці це зовсім не загрожує. Хоча по обробкам, коли дивитись, то по обробкам більш треба звертати увагу таки на копанку. Так як хрущ, наприклад, для розсади не страшний у стаканчиках та касеті, а копанці треба методом копанки, коли вирощуємо, потрібно його обробляти. Ось така у нас ще аргентерка залишилась.
Є трошки та другий рядочок маємо полуницю сорту Фейт. Теж має досить гарні вуса, досить уже є гарні із зазубинками. Отож, із числа 15-го будемо приступати до вкорінення. Ось такі маємо вуса. Отож, найпростіший спосіб – це копанка. Але що ще не сказано, це те, що копанку потрібно обов'язково притіняти, так як зараз вже почалось справжнє літо. Температура досягає до 30, а то і більше градусів. Отож, потрібно для копанки затіняюча сітка. Густенько будемо насаджувати та слідкувати за нашими посадками. Та будемо готувати ще один рядочок собі на висадку ось цих гарних вусиків полуниці. Це у нас Фейт та ще один рядочок Аргентери. Ось стільки зараз маємо вусів, та й будемо працювати над вкоріненням. Ми обираємо не стакани, не касети, ми обираємо копанку. Отож будемо готувати затіняючу сітку, нарізати вусики та вкорінювати. Про все інше у наступних відео. Уже скоро до праці, адже вусики наші вже готові вкорінюватись. Ось такі. Все попереду.